У двох громадах Миколаївської області близько тисячі людей отримують по дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на закупівлю дров, вугілля або палет. Гроші надає благодійна організація. Програма допомоги буде діяти до завершення опалювального сезону. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Ну, все моя плита, все мої дрова, ну, вибирається цей попіл, виноситься. Ну.
Пані Наталія вдома господарює сама. Її чоловік загинув на війні, двоє синів нині теж на фронті. У будинку пічне опалення. Із посиленням морозів хвилювалася, чи вистачить їй дров. Жінка отримала грошову допомогу на придбання твердого палива.
Куба три-чотири це надо. Це спокійно. Я ж кажу, бо більшість я то, ну як, їсти я варю на газовій плиті. А так у кімнаті то протаплюю, щоб було тепло. Попередні зими в нас були більш-менш такі тепленькі, а ця зима, ось самі бачите, що і морози, і ожеледиця, і все, то зрозуміло, що ця зима треба, щоб топили.
У невеликому будинку живе і пані Світлана. Щодня пічку доводиться розпалювати по кілька разів. Каже, без додаткової підтримки запастися дровами було б складно.
Не хватало ж, треба ж топити газом, а пенсія, що ж у мене, три шістсот пенсії. Так за світ, за газ заплатила і купила лікарства. А зараз топлю по два рази на день. Цю ніч ось встала, утром такий вітер видуло. Я з утра запалила вже, о, яка красота.
Допомагають благодійники і багатодітним родинам. Олена виховує п'ятьох дітей. Отримані гроші використала на закупівлю палет.
На дев'ятнадцять чотириста я купила палети. Ну і доставка входила у цю суму. Дрова, ну, як дрова. Мені кажеться, дрова як спички горять. Ну, а воно все таке, як уголь, трошки і жару, блін, а бувало і жару, блін, і по двоє суток держиться. То була задоволена і задоволена цими допомогами.
У межах програми від благодійної організації людям надавали дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на придбання дров, вугілля, брикетів або палет. У Калуському старостинському окрузі ними забезпечили понад сотню родин.
Навіть кого, якщо газове е, опалення є, але в багатьох у нас дуже з різних причин відсутні субсидії. І люди перейшли вже давно, це не, не тільки в цей перший рік чи другий, там давно на пічне опалення. Це і груби, і котли, практично у кожному домоволодінні все підключено під тверде паливо.
Програма стартувала на початку жовтня і охоплює дві громади Миколаївщини. Насамперед підтримали вразливі категорії населення.
Це багатодітні родини, самотні мами, опікуни, люди віком шістдесят плюс.
е, пенсіонери самотні проживаючі, люди з інвалідністю, з вразливими, з важкими захворюваннями. Реєстрація була на отримання дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на придбання твердого палива, щоб люди могли придбати той вид палива, опалення, в залежності від того, чим вони користуються, яким, ну, пічка або грубки, або котли твердопаливні, щоб у них був більший вибір.
Усього ж у двох громадах області підтримали майже сімсот людей. Ще близько трьохсот заявників проходять перевірку. Сам проєкт триватиме до завершення опалювального сезону. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.